День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Корандо від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. І в бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику підіймаємо трішечки посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На даній моделі дивану тканина Columbia, постачальник Textoria, але ж можливо обрати будь-який інший колір з палетки. Диван можливо зробити сірим або коричневим, або зеленим. Також можливо обрати на диван будь-яку іншу тканину. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!